Доброго дня, шановні гості нашого свята. Доброго дня, любі наші мами. Сьогодні ми запросили вас на свято, присвячене Міжнародному жіночому дню восьме березня.
Наше свято ми присвячуємо жіночому дню, віддаємо любов і захоплення тим, до кого звертаємось в радості й печалі, нашим бабусям, матерям, сестрам, берегиням нашого роду.
Любі, вітаємо вас зі святом, зичимо здоров'я, дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були щасливі кожної днини.
Я до вас.
Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, й маму треба привітати, і наш татко думає, що ж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Я приготувала також подарунки, і різні сувеніри, і свої малюнки, і на кухні тато торт весняний спік, і сказав мені, що він не пік торта живіт. Сурбой. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Це свято всіх жінок не проходить без квіток, як приємно, що один весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Скоро вже наступить свято весняне, шкода, що це свято швидко так мине. І бабусю, й маму треба привітати, і наш татко думає, де ще гроші взяти.
Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить без квіток, як приємно, що один. Весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю. Це свято всіх жінок не проходить без квіток, як приємно, що один. Весняний день у році привітає тато разом бабусю, маму й доцю, привітає тато разом бабусю, маму й доцю.
Браво!
Квітні дорогенькі, на білому світі, як ті троянди пишні, і хай же вам сонечко сяє привітно. Квіти усміхаються рясно, а роки хай будуть щасливі і прекрасні. Вас вітає сама весна.
Аліна, Аліна, Весна найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, повертаються з, дале... <coughs> з далеких країв птахи, квітну, квітнуть дерева, зодягаючись у зелень, гаї перегукуються голосним пташиним співом.
Бринять струмки, розквітають перші квіти, зігріті теплом сонячного проміння, мрійливо співають пташки. Прийшла весна, а разом з нею Міжнародний жіночий день. Свято половини людства, а ще й якої половини?
Прийшла весна найчарівнішої, наймилішої, найзагадковішої, найпрекраснішої, доброї, ніжної, турботливої, одним словом, мамів.
Аліна.
Зірка з неба впала, золоті жита, пісня залунала, тиха і проста. Пісня для дитини по чому краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, там наступає зима, наступає зима. Там, де мама моя, Там і смутку нема, там і смутку нема. Очі материнські, зорі ясні, ранком подарують погляд свій мені. Руки материнські, її два крила, що мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, підступає зима, підступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.
Сьогодні ми вшановуємо маму, найчарівніше творіння на землі, адже саме завдяки їй світ наповнюється любов'ю, добром та надією.
Мама — це для мене все. Коли я народилася, вона мене розціловувала. Коли я захворію, вона мене лікує. Коли я засинаю, вона мене укриє. Ось така у мене лагідна, красива, добра мама. Зі святом вас, наші любі мами! І щоб зігріти ваші серця, ми вам даруємо ось таку пісню і такий подарунок.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину, не зігріє в темну ніч, доля ріка така глибока, тільки ми з тобою віч на віч. Ніжна моя мамо синьоока, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може вже й доросла. Я, я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину. Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Браво!
І
Аліночка, скажи, ми дякуємо вам за вашу доброту, за щирість і за ласку, за вашу любов до нас. Вже багато століть наймудріші голос голови людства намагаються розгадати і пояснити велике загадкове почуття – любов до жінки. Всіх часів і народів написано десять тисяч ліричних рядків, присвячених мам.
мамо, люба, добра мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Що в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Це для вас такий красивий подарунок. Ось.
А що це? Кажи, кажи, кажи. Це тобі, мамо, кажи. Кажи. Кажи.
Це тобі, мамо.
Все.
Ну і на цьому наше свято закінчується. Ще буде такий солодкий подарунок. Ось. Ну, всім до побачення. Дякую, що вислухали нас.
Браво! Браво!